Днями Сергій Тулуб зустрівся з журналістами, обговорювали питання, які найбільше турбують громадськість. Чи не найбільше журналістів цікавила думка губернатора про повторні вибори, які мають відбутися п'ятнадцятого грудня.
На сьогоднішній день я, чесно кажучи, не відчув, що у нас по цим проблемним округам почалися, ну, будемо казати, якісь уже події. Знаєте, сьогодні інформаційний простір, він настільки насичений різноманітними політичними інформаціями, якимись там суперечками, баталіями. Я отак дивлюсь, склалося якесь таке враження, що якась непримиримість між провладними, опозиційними силами, партіями. Я думаю, що це не зовсім такий об'єктивний стереотип. От я вам хочу сказати, що в цьому році, по-моєму, ми збиралися в Києві, зустрічалися з представниками такої партійної міжфракційної групи, як Черкащина. Знаєте, що така є створена у Верховній Раді? Там представники різних політичних уподобань, от, різних політичних партій. Але саме головне, я від жодного не почув щось таке, що було не на користь Черкаському краю. Всі хочуть тільки одного, щоб Черкащина процвітала, щоб відбувалися зміни, позитивні зміни і в економічному напряму, і в соціальному напряму, і в різних напрямах і галузях. І я вам хочу сказати, я з готовністю підтримую любу таку пропозицію. Якби вона ще підкріплювалась конкретними, ну, будемо казати, справами і конкретними допомогами.
Я не знаю, сьогодні, якщо послухати різні, будемо казати, політичні партії або різних лідерів, всі бажають одного – процвітання України. І це, мабуть, те, що сьогодні об'єднує всіх, незалежно від кольорів. Але якщо подивитися, якими шляхами, що пропонують, то і тут ми побачимо багато спільного. Але є і різні, як кажуть, підходи. От зараз оці проблемні так звані округи, в тому числі два наші. Ну, скажіть, будь ласка, оці п'ять, які будуть обрані, хто б вони не були, незалежно від партійної приналежності, вони змінять загальну політичну ситуацію і в Верховній Раді, і в цілому в країні. Вони будуть мати вплив на це? Та ні. Я думаю, що якраз оця система виборів по округам, мажоритарників, вона дає можливість представнику тієї чи іншої громади вирішувати ті проблемні питання, які є на конкретній території, і допомагати людям, конкретно допомагати.
Також губернатор зауважив, що сприятиме проведенню чесних та прозорих виборів.
Щоб була можливість у всіх виборців зробити свій вибір. Я розумію, що десь комусь щось не сподобається. Хтось буде програвати, хтось буде там щось бачити. Знаєте, як інколи ж, як кажуть, гукають когось, аби щоб їх підтримали, а дехто лякає кимсь, щоб теж начебто зарані вже передбачити, а якщо я буду провалюватись, то буде на кого пальцем тикнути. От, ну, всякі бувають люди. Знаєте, я бачу одне, і це завдання я поставив вже, як кажуть, неодноразово перед керівниками різних рівнів. Саме головне – підготуватися, щоб були підготовлені всі необхідні виборчі дільниці, забезпечити там всім необхідним роботу комісії, і щоб ці процеси відбулися в рамках діючого законодавства. От.
Ви повинні розуміти, що ми зацікавлені в чесних виборах. Тому що імідж держави – це набагато вище, ніж, як кажуть, уподобання або якісь залякування, або ще якісь там негарні сни того чи іншого кандидата, який би він не був.
Відзвітував Сергій Тулуб і про нещодавню зустріч з народним депутатом України Антоном Яценком.
Він представляє двохсотий округ, це Монастирищенський, Христинівський, там, Уманський район, місто Умань. Дуже потужно працює, до речі, на окрузі. Ситуацію знає. Ми нещодавно проводили соціологічні дослідження, так от у нього рейтинг на окрузі шістдесят чотири і дев'ять десятих відсотка. І він зараз прийшов з питанням, вже здійснено цілий ряд заходів, проведена робота, визначена. І вже зараз, десь через тиждень, Умань може отримати додаткову воду питну. А це проблема для Умані. І ця робота має, це перший етап, а слідуючий етап ми здійснимо в слідуючому році. Дуже допоміг тут президент України. От. Цей народний депутат був неодноразово в нього. Я, коли бував, про це говорив, про цю проблему. От. Були здійснені заходи фінансування із державного бюджету, із обласного бюджету. От. І зараз робота доходить оцей перший етап до кінця. Я думаю, оце є конкретні справи.
Під час зустрічі з журналістами Сергій Тулуб повідомив, нещодавно був на засіданні Ради регіонів у Київській області. Туди делегували шістьох осіб. Там, за словами губернатора, порушували питання агропромислового комплексу. Говорили і про підготовку до зимового сезону та про Олімпійські ігри у дві тисячі двадцять другому році.
По першому питанню, головна теза, я б так би підкреслив, це важливість розвитку інфраструктури села, українського села. І в цьому плані були дані доручення, щоб була підготовлена така державна програма. Але ви знаєте, що у нас працює вже другий два роки програма «Село Черкащина дві тисячі двадцять» і багато інших підпрограм розвитку тваринництва, розвитку молочарства. Ми цим займаємося. І е, Я думаю, що ця робота, вона вже має свої результати. Ми неодноразово заслуховували вже проміжні результати, і ми бачимо, що сьогодні вже під той, як би сказати, ну, рівень, про який казав президент, у нас вже добігають багато сіл. Ми порахували отут на вихідних, у нас десь приблизно вже більше десяти відсотків, які можна прирівняти до того села, яке показувала Київська область. О, це було село Проців Київської області. Але ще ми не можемо заспокоюватись, ще дуже велика робота, яка передбачається нами, і зараз ми над цим працюємо. Другу таку, я б сказав би, підкреслив би, це розвиток фермерських і приватних господарств і створення системи мотивації для них, розвиток кооперативів. Ви знаєте, що ми теж цим займаємося, от, чітко. І ця програма у нас є. Ось візьміть хоча б, ну, невеличкий такий, як кажуть, шматочок цієї програми, це як нетелі для приватних домогосподарств. Знаєте, що в цьому році ми вже віддали майже чотириста нетелів. В минулому році шістдесят дев'ять, а в цьому майже чотириста. І я думаю, що на протязі цього місяця ми програму виконаємо. Це п'ятсот нетелів. Ви ж пам'ятаєте, про що там йдеться мова? Тобто в родину, приватне господарство надається нетель. От, безоплатно. Ще й кожного кварталу йому надається цій родині двісті п'ятдесят гривень державної підтримки. Крім того, одна умова. Перший приплід від цього нетеля, коли він виросте, надається кому? Сусідові. Або кому ти там вважаєш за доцільне. От. І в минулому році ми почали цю програму, шістдесят дев'ять нетелів надали. Уже більше тридцяти вже вони дали приплоду. От. А в цьому році ось майже чотириста нетелів. І така програма, вона й далі буде підтримуватись нами і так далі. Або створення кооперативних господарств. Молочарські кооперативи, різноманітні е, такі комплексні кооперативи. Третє, що я хотів би під, е, підкреслити, те, що було на е, засіданні Ради регіонів, це підтримка тих господарств, особливо які фінансово сьогодні дуже, ну, знаєте, такі ну, мають рентабельність на межі з нульом. Дуже багато таких малих фермерських господарств. І тут треба відпрацювати. У нас, до речі, теж дуже багато. Ви знаєте, що у нас всього тисяча сто вісімдесят два фермерських господарства і майже вісімсот сільгосппідприємств. Так от, серед фермерів є такі, які потребують допомоги сьогодні. І над цим ми відпрацюємо і найближчим часом визначимось в напрямках їх підтримки. Те, що стосується питань підготовки до зимового періоду. Тут багато питань, які стосуються енергозбереження. Дуже цікавий приклад привів міський голова міста Запоріжжя. От, як у них це вони, значить, забезпечують теплозберігання, от, утеплення житлових домів, об'єктів бюджетних, соціальних об'єктів. Дуже цікава була програма, презентована Закарпатською областю, там, де сьогодні рівень розрахунку за газ вже досяг сто відсотків. От у нас з вами п'ятдесят чотири відсотки, по країні тридцять сім відсотків, а в Закарпатській області сто відсотків. Або е, питання, яке було також презентовано е, Хмельницькою областю, це електрообогрів приміщень, житлових, дитячих садочків, лікарень. От. Замість вугілля, замість інших видів опалення. Було також визначено, що необхідно по державі, і ми зараз вже почали розробку програми будівництва, відновлення і ремонту місцевих і комунальних доріг. Таку програму ми почали розробляти, і я думаю, що через два тижні ми її представимо в уряд. Вона стосується також міждворових оцих територій. От, конкретно. От по місту Черкаси.
Гарна перспектива вимальовується на Черкащині стосовно газифікації сіл, говорить Сергій Тулуб.
В цьому році газифікація населених пунктів – це одна, одне з пріоритетних завдань нашої програми. Пам'ятаєте таку програму «Будуємо нову Черкащину»? От там чітко ж розписано в цій програмі, що, де, коли і так далі. І ми сьогодні по цій програмі йдемо. В цій, в цьому році, з початку року, одинадцять газопроводів підвідних введено в експлуатацію. А що це таке? Це вісімдесят чотири кілометри газопроводів. Це майже дванадцять тисяч селян отримали газ у свої домівки. От результат цієї роботи. В цьому році тільки. Я хочу сказати, що Ще до кінця цього року ми десь двісті двадцять домоволодінь ще будемо е, підключимо, а це майже тисячу людей. Там вісімсот п'ятдесят чи дев'ятсот п'ятдесят людей десь приблизно так. От. А на слідуючий рік у нас вже, як кажуть, з Нафтогазом, з НАК «Нафтогазом» визначено десь сто шістнадцять мільйонів гривень на всю цю програму по Черкаській області. Я думаю, що ми її виконаємо. Ну, от подивіться, за ці два роки, от три роки, да, введено, крім цього року, тридцять дев'ять отаких підвідних газопроводів. тридцять дев'ять і одинадцять в цьому році. От скільки це виходить? п'ятдесят. От. Тобто майже шістдесят сіл, тридцять п'ять тисяч сільських жителів отримали оцей голубий вогник. А як вони раді, Господі! Це ж дійсно свято. О, тому на слідуючий рік ми плануємо десь приблизно двадцять сім підвідних газопроводів ввести в експлуатацію. От, і це десь, я думаю, зможемо забезпечити природним газом десь близько п'ятнадцяти тисяч осель.
Поцікавилися журналісти і про долю чумацької хати у Моринцях. За словами Сергія Тулуба, будівля віджила свій вік.
Вона зроблена з такого матеріалу, який, на жаль, старіє, і він руйнується. Так і тут, коли фахівці зробили обстеження цієї хатинки, всіх вузлів, то прийшли до висновку, що її використовувати для туристичного огляду неможливо. Це небезпечно. Тому прийшли до висновку такого, є ця проєктна організація, яка надала такі, як кажуть, пропозиції щодо розборки цього, цієї хати, хати чумака, так званої, яка є історичною, ну, нашою краю, вона представляє наш край, як кажуть, ту епоху. О, тому її не зруйнували, її розібрали. Розписали кожному оцьому, як кажуть, елементу присвоєний номерочок. Це все зведено в спеціальний каталог. Розумієте? Сфотографовано кожен елемент. І визначено, який треба міняти, а який не треба міняти. Тепер поміняють, зроблять точно такі, тільки нові, ті, які вже зруйнувалися, і точно так же і зберуть. Але її ще поставлять на невеличкий такий фундамент. Для чого? Тому що вона почала, почала просідатися, вже, і вона без фундамента була. І вона почала неравномірно просідати. Тому це теж дуже небезпечно. Тому ми з вами побачимо її в такому ж стані, як в нормальному, безпечному стані через деякий час. Але це потребує дуже конкретної роботи тих людей, які займаються цими реставраційними роботами. А вся реставрація і відновлення старого, як ви знаєте, вона потребує дуже чималих коштів. Крім того, там буде створено комплекс, оцей чумацький двір, там, ну і так далі, і так далі, щоб передати дух тієї епохи, яка колись була на тій благословенній землі.
Чотири міста Черкащини досі без мерів. Не оминули журналісти і цього питання. Серед них Канів, Кам'янка, Христинівка та Черкаси. За таку ситуацію в області прикро, говорить Сергій Тулуб.
Ми будемо все здійснювати згідно діючого законодавства. Якщо приймуть депутати Верховної Ради про обрання голів міських там, де їх сьогодні немає, по різним причинам, ви ж знаєте. От. Є різні причини. Але є такі об'єктивні причини, як смерть або хвороба. От. А є і інші причини, як кажуть, політична недуга. Теж причина об'єктивна, коли депутати не довіряють уже цьому міському голові. Це теж начебто об'єктивно. То це буде проводитись вибори тоді, коли це рішення приймуть Верховна Рада на засіданні на своєму. Або, згідно діючого законодавства, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, після закінчення терміну обрання тих, які були тоді обрані в дві тисячі десятому році. Ми налаштовуємося на спільну співпрацю з тими людьми, які сьогодні виконують обов'язки міських голів. І я хочу сказати, що в нас це, ну, на мій погляд, виходить. От. А друге, це те, що ми налаштовуємося, саме головне, на роботу, на результат, а не на якісь політичні уподобання. Ви знаєте, на мій погляд, голова міський, перш за все, повинен бути господар, перш за все, повинен бути менеджер і керувати, і управляти міським господарством. Ефективно, так, щоб мешканці міста йому тільки говорили подяки, от, а не бути політиком.
Ще журналістів цікавила думка стосовно газети, яку днями поширювали на Канівщині. У ній, за словами журналістів, губернатор назвав опозиціонерів сатаною. На це Сергій Тулуб відповів рішуче.
Я людина віруюча і робив це ще в радянські часи і при Комуністичній партії Радянського Союзу.
Я людина хрещена з дитинства. От, і я вам хочу сказати, це для них велика честь, якщо я їх так буду називати. Бо вони цього не стоять. Це перше питання. Не варті вони того, щоб православний християнин їх так називав.
Ще одне питання, яке турбує громадськість, це блакитні ялинки, які понад півстоліття росли на Соборній площі. Торік їх пересадили в ліс, однак там вони не прижилися.
Ялинка жива істота. Вона теж скільки повинна там прожити? Там, сорок, п'ятдесят, шістдесят років. У кожного ж по-своєму. Одна людина живе сімдесят років, а інша вмирає в сорок років. Розумієте? То це таке питання. Я думаю, що тут... Ем... Ну, перше, мені, звісно, прикро, якщо ці дерева дійсно загинули. Якщо ці дерева загинули, бо хто його знає, що це за дерева і так далі. От, я ж не садівник, і, ви ж розумієте, я в цьому не розуміюся. От, це повинні говорити фахівці. А в цілому, я думаю, що м- яке б не було, у нас же йде кожного року оновлення. Ви ж знаєте, скільки ми вирубаємо лісів, от, відновлюємо, нові саджанці висаджуємо. Так і в цьому році. Ну що ж, будемо вважати, що якась була помилка там, чи може ще щось таке відбулося. Може якась е, хвороба на цих деревах була. Хто його знає. Для цього є фахівці. Я відповідально кажу, що я дав доручення Департаменту екології і охорони навколишнього середовища, а також управлінню лісного господарства, щоб вони вивчили цю ситуацію. Чому саме ці ялинки, саме в тому місці, чого вони засохли? Ну, це треба сказати, людям треба сказати. А то, знаєте, всі ж зразу що роблять, особливо наші опозиціонери? Зразу ж одного бачать <laughs> винуватця. Треба розібратися.